Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, зараз всі обговорюють напад Росії, фактичний напад на Польщу, тому що шістнадцять безпілотників, тут уже навряд чи можна сказати, що це випадковість. Це Росія перевіряє межі можливості. Вона для себе відкриває таке собі вікно Овертона. І що ж ми бачимо? Давайте обговоримо про те, як себе буде хто поводити. Да? Ну і почнемо з нас. Як ми мусимо себе поводити? Жодним чином не глузувати, не зловтішатися, не радіти, що, а, бачите, там, типа, і вам прилетіло. Не можна цього робити категорично, тому що, ну, хоча б тому, що це підхопить Росія, зробить нарізку і виложить в Польщі, що дивіться, як українці зловтішаються, що прилітає не тільки їм. І, відповідно, це використають якісь ультраправі націоналісти, яких підгодовує Росія і інформаційно, я впевнений, що і денежкою, і вони будуть ще далі заносити це там, типа, що давайте там Україна не в НАТО, Україна не в Європі, давайте їх ганять, проганять, ну таке от щось. І це очевидно, що потрібно зробити нам, щоб від нас було щире співчуття і розставити правильно акценти. Да? Ну, про це трошечки далі. Як треба розставити акценти в цьому? Для Європи має стати очевидним, що вже ставити питання треба не якщо Росія нападе, а коли Росія нападе, тому що наступним може бути, ну, наприклад, якась із країн Балтії, да? Їхній дурачок Дмитрий Алкоголевич Медведев уже сказав, а на великую Россию хочет напасть маленькая Финляндия, щоб захватить святую русскую землюшку, може там місто Виборг, там типа, блін, як хтось може хотіти на ядерну країну на, нападати, я не розумію. От, але це е, старий їхній міф, що всі хотять отобрати святу русскую землюшку. Та навіщо щось у вас відбирати? Це тільки у вас мозгов нема, і ви хочете захоплювати чужу землю. А у вас просто куплять, от привезуть якусь флешечку з голлівудським фільмом, і по ціні оцей фільм буде скільки, скільки ваших там десять танкерів з нафтою. <laughs> Твою дивізію. Навіщо вас захоплювати? Ви ж, у вас все ж можна купити, блін, задешево, то що ж ви ж просто бензоколонка. Навіщо? Ну, от, і опять же, для ваша країна ринок збуту класний, так, типа, да, то, що всі, хто там нажився на, на, на е, на святому русском народі, там же ж начи- на- наживаються хто, да? Вони ж потім приїдуть в Європі, куплять там квартири, яхти, клуби, <laughs> да? Е, от, е, ну, будуть по бутикам там шляться, там, типу, блін, зачем, зачем, якщо можна у вас купити дешево, там, вам продати дорого, там, Мерседеси, Ікею, там, ще, ще щось там, типу, русские, зачем вас комусь захватувати? Але окей, міф є, міф такий існує. От, е, м, що ще треба знати, тобто не якщо, а коли. Але далі, е, е, як е, зреагує е, Європа? Ну, Польща вже сказала, що ми примінимо не, не п'яту, а четверту статтю, тобто проводимо яросні консультації. Ох, оце воно, оце якраз наш ответ Чемберлену. Ми будемо проводити консультації. І ще раз консультації. А вже, а для Росії вже що вікно Овертона від, відкрилося трошки, тому що вікно а, Овертона — це фактично форточка від е, ну, прийнятного до там, ну, такої, та, так собі, до неприйнятного. І задача Росії неприйнятне зробити так собі, а те, що, ну, таке там, ну, ми можемо таке визнати, але там з поблажечками, там з, з попуском, при, зробити як прийнятним. Приклад. Ще два роки тому, коли е, Україна в двадцять третьому році влітку наступала, що кричав наш Зеленський, там, типа, кава в Криму, скоро победим. І всі, всі європейці казали, ні-ні-ні, зло має бути покараним. А зараз що? А зараз вікно, і те, що здавалося не, не, немислимим, там, яка, яка заморозка конфлікту, ніякої заморозки, до победного конца. А зараз що? Росія від, закрила вікно Овертона, там, верні, відкрила його в ту сторону, що це стало із неможливого, це вже стало можливим. І вже зараз ті ж самі європейці обговорюють, ну так, а може і Донбас хай Зеленський здасть. І оце те, що зараз неможливе і неприйнятне, колись для європейців може стати прийнятним. <coughs> Але Путін іде далі, тобто він гнобить Польщу, і що може, що буде робити? І так, ще раз, що буде робити Європа? Європа буде от сильно озабочена і буде проводити яросні консультації. Це будуть страшні консультації. От. Але вже зараз в НАТО заявили, що це не, не є нападом на НАТО. Типа, да? А коли ж буде напад? Якщо ще, от, як ото у Леся Подерв'янського, а коли ж буде вже до я? Е, е, коли, як визначить, що це от ще не, не до, а оце вже о, це вже да. Тобто скільки дронів треба, щоб прилетіло? Давайте домовимося. Там шістнадцять прилетіло, це ще не війна. Завтра вони в Естонії зайдуть в Нарву. Це буде війна чи не буде? І якраз от на російських пабліках вчора весь шум йшов, там, типу, а якщо ми там ще, там, не дай Бог, там в Естонію зайдемо, а там є кілька там британських, е, німецьких частин, чи вони будуть атакувати нас? Ну, от ми зайшли, Росія, Нарва, а там через кордон велика Івангород е, в Ленінградській області, да, і Нарва на території Естонії, але там проживає щонайменше сорок відсотків русскоязичних, тобто є свій русский мир. І от якщо вони прийдуть спасти русских, це вже війна чи не війна? Вони ж все-на-все зайдуть же спасти русских. І немає цієї відповіді. Немає цієї відповіді, а Путін вікно так приоткриває, приоткриває, приоткриває. І те, що зараз казалось, та їх там типа бомбануть за це. Та ну точно бомбануть чи ні? От, е, і, а що ж зробить США? Ну, сейчас, сейчас же ж должен выйти Трамп сказать, та в конце концов, Київ, Кабмін, вчора бомба скинули в Донецькій області, бабушок убили. Путін воює з бабушками, Трамп. Путін воює з бабушками, а Трамп каже, ні, ну помирити їх важко, то що вони не, не люблять один одного. Та невже не люблять один одного? Може, це я ненавиджу їх, але е, може ж, е, вони ж перші ненавидять нас. І у мене є докази, чіткі докази. Згадайте, дві тисячі третій рік, до самої помаранчевої революції, самим успішним політиком в Україні був хто? Путін. Е, мало того, е, коли наша Руслана е, е, виграла Євробачення, е, ми голосували за Руслану, але я не пам'ятаю, хто там був в Росії, голосували за їхнього. І на чемпіонатах світу ще дев'яносто четвертого року українці вболівали за Росію, за російські клуби. Я пам'ятаю це там, типу, коли я, ну там в якомусь ми е, кафешки дивимося, боліємо за футбол, якийсь е, «Зеніт» умовно грає з якоюсь Баварією, там, типа, я ж бачив це по собі. Я болію за Баварію, але більша половина залу за «Зеніт», братишек поддержим. А вони вже тоді ненавиділи. От, і е, те ж саме Євробачення, ми їхнього підтримали, а Росія дала найменше голосів за Руслану. У них ненависть була до нас давно, тому що ми посміли бути не русскими. От, зрозумійте, причина ненависті, тому що ми відмовились бути русскими. І це їх дуже сильно образило, і вони нас системно ненавидять. От, тому е, ну, ненависть їхня ж ні, нікуди не, не, не ділиться, не, не пропаде. Да? Е, що Що я ще хочу сказати? Да, Росія буде відкривати вікно Овертона, Європа буде глибоко озабочена, Трамп е, скаже, та ні, то ж там ссора, там же ж немає ж ненависті, русські ж не ненавидять українців, це просто недолюблюють Зеленський і Трамп. Е, ой, Зеленський і Путін друг друга. І знову, що зробить? Умиє руки. І скаже, ні-ні-ні, Трампушка, а як же ж дванадцять днів, уже ж давно пройшло, вони ж пройшли другого вересня, ну добре, там ще на розкачку. Коли закінчиться дедлайн на дванадцять днів? От сьогодні ж має закінчитися, сьогодні Трамп має сказати, там типа, ну все, тепер Путіну фултех. От після бабушок, після української столиці, і тепер після Польщі, все, Путіну хана. Це Трамп мусить сказати. Скаже? Ні. Дасть ще один дедлайн. Скаже, ну тепер начувайся, тепер буде через два тижні буде ще один дедлайн. Ще один дедлайн, а потім ще один, ще один. І так, ну, колись були последнє китайське предупреждення, ну це ж, блін, от, але тепер буде, тепер последнє трамповське предупреждення буде як ще один анекдот, от, про який будуть всі розказувати. Е, так що, е, якщо підвести підсумки, да, то знову е, в цій ситуації е, вийде переможцем Путін. Він далі буде е, роздвигати вікно Овертона, а е, Європа і Польща втруться, скажуть, ну, зроблять вигляд, що нічого не було. І, на жаль, Сполучені Штати, які були всю дорогу лідером вільного світу, теж откоша ворогу не дадуть. Тому нам треба сподіватися більше на власні сили, але розкачувати цього човна, щоб хоча б нам давали гроші і зброю, зброю і гроші. І ми самі, як Давід того Голіафа, заженем, блін, за Можайськ. Підписуйтесь, будь ласка. Я, слава Богу, проскочив сорок тисяч підписників, але щоб канал розвивався, треба п'ятдесят і більше, і далі, і далі. Будь ласка, дуже прошу. Хто підписаний, коментуйте, просувайте це відео лайками, тицяйте кнопочку спонсорства. І знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть, но пасаран.